Скільки коштувало твоє саме найдорожче навчання? Я так думаю, що воно не було пов'язано з б'юті-сферою.
Ні, не було. Це дійсно не було. Моє найдорожче навчання – це чотири з половиною тисячі доларів. Це про духовність, це саме про зміну і трансформації. І знаєш, я вважаю, що будь-яке, будь-яке навчання, воно має свою ціну. І е, я ніколи не жалкувала грошей на те, щоб вкладати саме в свій розвиток.
А у тебе також в шапці профілю в інстаграмі прописано духовний наставник. Що ти маєш на, ну, що це взагалі для тебе і як я повинна це розуміти для себе? От, наприклад, я заходжу до тебе на сторінку, бачу духовний наставник.
Це більш для мене. Тобто, ну як для мене? Це не як про е, якусь професію, а це про мій стан, про мій підхід до роботи е, суцільно, тому що е, духовність для мене – це взагалі не про релігію, це про віру в себе, це про трансформації, про ті трансформації, які я даю своїм клієнтам, учням, про ту глибину і підхід до роботи. Тобто це також, це більш навіть як духовні практики, як ми це здобуваємо це, медитації, це можуть бути переборення страхів якихось, або ж того, як ти відносишся до своєї роботи через любов. Тобто, якщо ти кайфуєш від того, що ти робиш, яку ти місію несеш, тобто допомагаєш людям чи ні. І в моєму випадку саме духовний наставник – це про це.
А місія твого бренду?
Місія мого бренду – це допомога людям і відкриття жіночної енергії.
А було таке навчання, за яке ти заплатила гроші, а вихлопу не було? І тобі було саме жалко гроші свої?
Чесно скажу, в мене такого випадку прямо категоричного не було, чесно, Насті. Я в кожне навчання, яке я вкладала, да, десь я могла включатися на максимум, а десь не зовсім, і в мене і такі навчання були, але з кожного навчання я брала щось для себе. Тобто інколи деякі інструменти я могла не за-, не задіювати, але в цілому в мене немає такого, щоб я там вклалася в навчання і сказала, що воно мені абсолютно нічого не дало.
Бо багато чого від нас самих так залежить?
Так, так, і тут можу додати одну річ таку, що що ми шукаємо, з яким ми запитом йдемо. Якщо, от, наприклад, людина, можливо, щось не отримала з навчання, то, можливо, вона просто не мала на той момент правильного запиту.
Ти в нас технолог бренду Орве. Як взагалі ти здобула звання технологу? Бо я знаю, що в сфері реконструкції можна це купити. А в колористиці можна це купити?
Ну, насправді, це було запрошення особисто щодо мене. Мені напряму подзвонили і запросили. І я думаю, що тут більше, ну, якщо говорити про мене безпосередньо, це було запрошення через те, що було видно моя любов до цього бренду. Я працювала не тільки якби з продуктом, а взагалі підтримувала і філософію, і культуру цього. А якщо говорити про куплю <laughs> та продаж в цьому напрямці, то тут я не впевнена, що це може працювати, тому що дуже важливо, як ти енергетично позиціонуєш і представляєш цей бренд, адже в будь-якому випадку це все на енергіях. Любий клієнт, любий учень, він це відчує, якщо це не, не щиро.
А що тобі дав статус технолога?
А, ну, ми не так давно почали, скажу чесно, і зараз це максимальний такий кругозір ком'юніті, да, тобто це люди, які цікавляться цим брендом. Для мене це велика честь взагалі представляти його. І як для мене це такий більший масштаб, коли я можу ділитися своїми знаннями, я можу проводити і семінари, і навчати на цьому бренді більшу аудиторію, не тільки своїх учнів, які до мене записуються, да, на індивідуальні навчання там, по стилістиці, а взагалі ширити і поширювати цей бренд, адже він дійсно того вартий.
Ти з цього нічого не заробляєш?
Чому? Заробляю.
Заробляєш.
Заробляю, звісно, заробляю, але тут більше про е, саме пізнання та відношення до цього бренду.
Угу. Бо, наприклад, коли в мене було, що я була технологом бренду, то мені надсилали тільки складники, нічого не платила. А тобі ще платять за це.
Оплачують, так, звісно, оплачують, гарне відношення, і тому і в мене таке саме відношення до саме бренду і компанії.
Оплачують. А скільки в тебе коштує навчання по стилістиці?
Моє навчання по стилістиці – це індивідуальний підхід, тому ціна варіюється від чотирьохсот євро і вище. Тобто, якщо ми говоримо про цілий курс, то це сімсот євро.
Це онлайн, офлайн?
Це офлайн.
А скільки днів?
Від трьох до п'яти.
Це база з нуля.
Це база і підвищення. Тобто індивідуально підбирається саме програма під учня, дивлячись на його болі, що треба підтягнути або взагалі з нуля навчити.
А ти навчаєш саме тільки практики, але або, або може ще чомусь більше?
Ні, в мене програма максимально обширна, тобто там і вся теорія, це про стайлінги, про е, інструменти, а також взагалі при, про підхід, про стиль, про фешн. Ось, ось ці всі речі, то як працювати з клієнтом під його запит, бути дійсно почутим, щоб клієнт був почутий. Ось, і е, до того ж всього це розбір інстаграму, це те, як себе позиціонувати, як фотографувати роботи, як працювати з ним, як робити так, щоб тебе бачили, перш за все також. Тому що дуже багато талановитих майстрів, вони роблять гарно, вони вміють це робити, але вони не можуть презентувати свою роботу, і в нашому зараз житті це також дуже важливо.
Де брати клієнтів ти навчаєш?
<laughs>
Бо багато хто не навчає.
Ну, я можу поділитися власним досвідом. У мене все фігурується на власному досвіді. Ось все, чого я досягла, і з якими я стикалася проблемами, де я побачила дійсно працюючі інструменти, звісно, я їми ділюся абсолютно спокійно, і якщо це буде працювати, то це буде працювати.
Я знаю, що ти проходила навчання у Лєри Руми та у Богдани Гончарук. Скажи, будь ласка, свій досвід стосовно цих навчань. Що схоже, що не схоже, що тобі сподобалося?
Це дійсно так. І перш за все, я тобі, Настя, скажу, що Богдана Гончарук і Лєра Рума – це взагалі не схожі <laughs> дві особистості. І Що з одного, що з другого курсу я дійсно взяла для себе важливі речі, які змінили моє життя і мій підхід до з професійної взагалі точки зору. Лєра Рума – це моє натхнення, це про структуру, це про дійсно працюючі інструменти, про те, як треба себе зараз позиціонувати в б'юті-ніші. Да? Тобто це лідер б'юті-ніші, я вважаю, на сьогодення, тому я завжди прислухалася і до її порад, і до інструментів, і дійсно максимально такий, знаєш, продуктивний курс, який дає тобі все, якщо ти все це виконуєш і робиш. А Богдана навчила, я б так сказала, от більш духовно, більш про жіночність, про переборення якихось страхів та моментів явлення. Тобто я взяла від Богдани максимально те, що зараз практикую саме в духовному направленні.
Тобто в якийсь час тобі саме хтось допоміг і відкрився.
Так, так. Тобто це такий був максимально працюючий комбо. Ось, коли я попрацювала з Богданою, взяла для себе все максимально, що для мене підходяще в цьому курсі, і потім я ще з Лєрою вже максимально допрацювала всі моменти, які могли бути саме в моїй б'юті-ніші.
Яке навчання ти хочеш ще зайти? До кого?
<laughs>
Ну, ось такі просто дві особистості сильні, хто буде третій?
Поки що я не можу тобі це сказати, чесно. Поки я е, розумію, що з навчаннями зараз саме такого формату я поки на паузі, тому що е, я не знайшла ще вище рівня, до кого я б хотіла би піти.
В Україні є в тебе хтось такий топовий?
Працюю зараз з топовими людьми, дійсно, і для мене це велика школа, і яка це моя команда, да, тобто Саша Далгард, і я вважаю, що поки що це все, що я, все, що я маю. Поки для мене немає такого прям прихильника великого, для кого хто б мог би мене навчити більше. Step by step у нас приходять люди от в той час, коли вони мають прийти. Тому я, я не шукаю прям свого ще якогось наставника чи експерта для того, щоб зайти на нове навчання. У мене це відбувається ось так. Тобто, да, так.
По щелчку.